Нещодавно голова Змівської райдержадміністрації Віталій Кошеленко з робочим візитом відвідав змівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини в районі вирішального. Саме для підготовки цього закладу до осінньо-зимового періоду з районного бюджету було виділено 175 тисяч гривень. Підкреслює керівник. Сьогодні ми приїхали в амбулаторію третього вирішающева. Я хочу сказати, що звісно, ті 175 тисяч гривень, які виділяються на ремонт крыши на ремонт кровли, на утепление фасада, на сам фасад, на ступеньки. Я хочу сказать, что это в принципе, сумма вроде бы как и небольшая. Но если в том случае она будет нас устраивать, если будет хорошее качество работы. Гарантії, що надають фірми-підрядники по якості виконання робіт, є головним в діяльності виконавчої влади. У більшості випадків керівник не задоволений, що деякі покрівлі на об'єктах доводиться ремонтувати щороку. У 2015 році, благодаря перевиповненню бюджету, нам вдалося розподілити дуже велику суму грошей на медицину, культуру і образування. І хочу сказати, що дуже велика сума грошей пішла на ремонт кровлі. Вот. Для меня ремонт кровли сопоставимый с ремонтом дорог. Потому что это такой какой-то незакон... бесконечный цикл. Постоянно выделяются деньги и те же самые дороги. Я хочу навести пример. Вот мы отремонтировали осенью в 2015 году. Уже весной через полгода нам пришлось эти дороги снова ремонтировать. Получается, с кровлями то же самое. Не должна кровля, которая делается. Осінню -го вода ремонтуватися в 2016 году. Да, і хоча б через вод. Ми далі получати какую-то гарантію адпадрядчика, дожди получать гарантію качества роботи. Протікання дахів, відсутність утеплення приміщень, застаріла матеріально-технічна база. Це далеко не повний перелік проблем первинної медичної ланки району. Тому Віталій Анатолійович сміливо окреслює плани щодо покращення умов закладів, особливо сільської місцевості, покладаючись на допомогу депутатського корпусу районної ради. Ну, я уже как-то неоднократно заявлял, то, что у нас в Змеевском районе амбулатории ФАБы в очень ужасном состоянии. Все они требуют ремонта, почти все. И амбулатория третьего решающего не исключение. Вот, потому что проблема есть от отопления, потому что, говорят, зимой здесь прохладно. И самые, самые, самые внутренние помещения, они, конечно, требуют тоже ремонта. Но все надо начинать поэтапно. Сначала мы сделаем кровлю, фасад и будем потом выделять деньги на ремонт внутри помещения. Поэтому следующее, я думаю, в нашей амбулатории, которую я уже осматривал и поеду в раздольное, посмотрю, потому что я знаю, там были жалобы тоже на то, что отсутствие воды, течет кровля и требуется само помещение требует ремонта. Мы были перед, этим уже в амбулатории Фаби Левковки, села Ливковка. Мы там тоже обещали ремонт и я думаю на следующей сессии буду просить депутатов, чтобы они поддержали и выделили деньги на ремонт.